В нас був запит від батьківських комітетів, від мешканців міста Запоріжжя щодо відновлення, щодо проблеми освітнього процесу на території Запорізької області. Вона ділилася на дві частини. Питання перше – це впровадження онлайн освіти під час повітряних тривог. Питання друге – це взагалі впровадження офлайн освіти змішаної форми навчання. Сьогодні Радою оборони підтримано два рішення. Перше – це те, що онлайн навчання не має зупинятися на повітряні тривоги. Онлайн навчання має продовжуватись. Відповідно, за безпеку дітей, які здобувають цю освіту в своїх квартирах, будинках, несуть відповідальність безпосередньо батьки. За безпеку вчителів, які впроваджують цей освітній процес, безпосередньо несуть відповідальність керівники закладів освіти, які мають знайти безпечні місця для того, щоб освітній процес не зупинявся. Що стосується відкриття безпосередньо освітніх закладів. Сьогодні на Раду оборони було подано пропозиції щодо погодження відкриття двадцяти п'яти закладів освіти. Підтримано Радою оборони, погоджено двадцять чотири заклади освіти безпосередньо міста Запоріжжя, які з першого нуль четвертого розпочнуть свою роботу в закла-, в змішаному форматі на території міста Запоріжжя. На чому я хочу наголосити, що це питання про відповідальність. Відповідальність абсолютно всіх суб'єктів освітнього процесу, як батьків, які будуть підписувати згоду на те, що їх діти будуть навчатися безпосередньо в укриттях, звичайно ж, керівників закладів освіти, які сьогодні організовують навчання безпосередньо в укриттях, так і місцевої, так і обласної влади, так і тих структур, які погодили безпосередньо відкриття освітнього процесу в двадцяти чотирьох закладах на території Запорізької області. Я х-, на території міста Запоріжжя, вибачте. Я хочу зазначити про те, що спочатку ми почали вивчати питання відносно відкриття п'ятдесяти одного закладу а, освіти на території міста Запоріжжя. Але після детального вивчання, вивчення питання службою Де Ес Ен Ес, Нацполіцією, військовими, Держспоживслужбою у нас залишилось двадцять чотири заклади. Саме в такій кількості ми розпочнемо освітній процес на території міста Запоріжжя з першого нуль четвертого.